9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. У Краматорську на Донеччині внаслідок влучання російської авіабомби в будинок загинув 10-річний хлопчик. Ще п'ятеро людей поранені. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко, по багатоквартирному будинку кабом окупанти вдарили вночі. Спалахнула пожежа. Понад 500 разів протягом доби обстріляли росіяни Запорізьку область. Зруйновано 10 будинків, переважно на прифронтових територіях. Про це в нашому ефірі повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також він розповів, скільки людей досі перебувають у лікарнях через ворожу атаку на Запоріжжя в ніч на 20 липня.
Ворог обстрілював і РСЗВ, і щонайменше 14 ударних дронів ворог запустив по території обласного центру. Постраждали об'єкти критичної інфраструктури, цивільні будинки і, на жаль, постраждали наші мешканці. Поранена 69-річна жінка, вона наразі відмовилася від шпиталізації, але з іншого боку, наразі в нас є 18 мешканців нашого міста, які наразі перебувають в лікарні.
Наступна зустріч української та російської делегації відбудеться завтра у Туреччині. Так повідомив президент Володимир Зеленський після розмови із секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Глава держави пообіцяв більше деталей уже сьогодні. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський визначив три питання для обговорення з росіянами. Це повернення військовополонених, а також викрадених дітей і підготовка засідання на рівні лідерів. Він також розповів, чого зараз найбільше потребує Україна з огляду на останні удари росіян.
І кожна така хвиля російських ударів нагадує про дві речі. ППО потрібно більше систем, більше покриття нашої країни захистом. Також наші далекобійні удари по Росії, якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, вони мають залишитись без логістики. Кожен, хто працює заради захисту життя і обмеження потенціалу Росії у війні, кожен працює на досягнення миру. Дякую також всім партнерам, які просувають нові та більш сильні санкції, в тому числі вторинні санкції. Хай російська бравада не вводить в оману, вони дійсно відчувають вплив санкцій. І вони повинні припинити агресію. Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. Нікому більше, крім Росії, ця війна не потрібна.
Німеччина не знає, коли отримає нові американські «Петріоти» на заміну тим, які готова віддати Україні. Як заявив канцлер Фрідріх Мерц, Берлін так і не почув від Вашингтона чітких дат, лише загальні обіцянки. Разом із тим, додає, переговори тривають, усі деталі узгоджують на рівні міністрів оборони. А от що відомо, це джерела фінансування. Бажання долучитися до придбання комплексів ППО висловила Норвегія. Про таке заявив її прем'єр-міністр Йонас Гар Стере після зустрічі з Мерцом у Берліні.
Ми попросили наших міністрів оборони розробити нову двосторонню угоду. Наша мета – довгострокові стратегічні рамки оборонного партнерства. Уже наявна співпраця щодо закупівлі та експлуатації, навчанні та обслуговуванні надсучасних підводних човнів встановлює світові стандарти. І ми хочемо розширити цей перелік.
Уже зараз наші галузі тісно співпрацюють у виробництві засобів протиповітряної оборони та ракет для України. Також ми обговорюємо, як постачати Україні такі системи, як «Петріот», що є критично важливо. Але для цього потрібно більше партнерів, зокрема Сполучені Штати.
Нідерланди допоможуть передати Україні системи «Петріот». Про таке у Твіттері написав міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Наголосив, наразі тривають консультації зі Сполученими Штатами та іншими союзниками. Обмірковують американську ініціативу доправити Україні додаткові системи протиповітряної оборони. А ще додав, Нідерланди самостійно надають додаткові засоби захисту, як от боєприпаси для F-16, радари та системи протидії дронам. Брекельманс вважає, Росія посилила повітряний терор, бо прагне зламати волю українців до перемоги. У Бангладеш військовий навчальний літак упав просто на територію школи. Серед дня під час занять у багатолюдному кампусі. Як наслідок, багато загиблих, десятки людей з опіками в лікарнях. Подробиці цієї трагедії в нашому сюжеті.
Понеділок, Дака, столиця Бангладеш. Навчальний день у школі Майлстон. Учні складають іспити і раптом вибух. Навчальний винищувач військово-повітряних сил Бангладеш F-7 BGI злетів о 13:06 за місцевим часом. Проте за кілька хвилин упав поблизу Уттара на дах шкільної їдальні. На подвір'ї було понад 2000 учнів. Усе навколо перетворилося на пекло.
Коли я підійшов до воріт, щось налетіло ззаду, гримнув вибух. Я обернувся, скрізь був дим і вогонь, схопив дітей і кинувся до рикші. Усюди паніка і крики.
На місці інциденту родичі учнів намагалися прорватися до закладу, а рятувальники терміново евакуювали постраждалих. За словами очевидців, транспортували навіть у триколісних рикшах і на руках.
Щонайменше 19 осіб загинули внаслідок падіння навчального літака, повідомив представник пожежної служби. Лікар Національного інституту опікової та пластичної хірургії заявив журналістам, що понад 50 людей разом із дітьми та дорослими ушпиталені з опіками.
Причини катастрофи наразі не встановлені, але влада обіцяє, винні не уникнуть відповідальності.
Висловлюю щирі співчуття у зв'язку з трагічною авіатрощею, що сталася сьогодні на території школи та коледжу Майлстон у районі Діабарі, столиці Бангладеш. Глибоко шокований цією трагедією, що забрала життя та поранила десятки людей – учнів, учителів, батьків і працівників навчального закладу. Це невимовна втрата для всієї країни. Бажаю якнайшвидшого одужання. Доручаю всім відповідним установам, зокрема медичним закладам, оперативно надати допомогу потерпілим. Уряд вживатиме всіх необхідних заходів для ретельного розслідування причин катастрофи та надання всебічної підтримки родинам загиблих і постраждалим.
Бангладеш у жалобі, школа у руїнах, кампус, що мав бути простором знань і безпеки, став місцем трагедії. І поки розслідування тільки починається, батьки продовжують шукати своїх дітей серед завалів. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.
О 9:30 готую для вас оновлений випуск новин, а зараз передаю слово Анні Каменєвій.
Дякую, Ліля. Про наслідки авіаудару по Сумах поговоримо з очільником області вже за кілька хвилин. Дочекайтесь.